Черкаська медична академія – один із найвідоміших закладів медичної освіти в області та Україні. Тут готують спеціалістів з різних лікарських галузей. Однією з найактуальніших в усі часи є медсестринство. З нагоди професійного свята представників цієї надважливої у військовий час професії у навчальному закладі розповіли, як навчають майбутніх медсестер.
Моя бабуся була медичним працівником, а саме медичною сестрою. Навчалася вона на магістратурі. Ось. І з дитинства вона мені розповідала всі тонкості викладання медичної сестри, допомогу, як правильно розмовляти, моральну підтримку людям. Ось. І це дуже сильно сподвигло мене, і я стала прагнути вже допомагати, розмовляти і потім надалі, після закінчення школи, вступити в наш заклад Черкаської медичної академії.
Професійний заклад, що навчає медиків, відкрив свої двері ще 1930 року. Відтоді тут підготували тисячі спеціалістів для всієї країни. Значна кількість з них – медсестри. Одна з наймилосердніших у світі професій залишається дуже популярною і нині, адже є базою для подальшого засвоєння будь-якої медичної спеціальності.
Медична сестра є дуже важливим спеціалістом нашої галузі медицини. Медична сестра – це невід'ємна людина, яка допомагає лікарю у всіх справах. Медична сестра дуже сильно кваліфікований майстер, який наразі в нас є дуже необхідним. Ось. Тому хочу сказати, що в наш час військовий стан, медична сестра разом з лікарем допомагає пораненим ставати наразі у стрій після військових дій.
Майбутні медсестри досконало вивчають теорію не лише із своєї спеціальності, а й із загальних дисциплін, серед яких чільне місце посідає психологія та українська мова. Та найбільше уваги приділяють практичним заняттям. Медики мають багато годин пропрацювати з тренажерами та муляжами, щоб виробити навички на рівні рефлексів. Вивчають анатомію та фізіологію, засвоюють основи професійної комунікації з лікарями та пацієнтами.
Погляди на саме роботу медичної сестри змінилися. Це не лише догляд за пацієнтом, як це було раніше. На сьогодні це індивідуальний підхід до пацієнта, врахування його психологічних моментів, зараз це досить актуально, профілактична робота медичної сестри стосовно пацієнта. Ну і така дуже широка ланка на сьогодні. Медична сестра є хорошим помічником і напарником для лікаря.
Понад 80% медпрацівників закладів охорони здоров'я Черкащини навчалися в стінах медакадемії. Лише нинішнього року заклад став альма-матір'ю для понад 4,5 тисяч здобувачів освіти. Десятиліття плідної роботи дозволили напрацювати величезний досвід з підготовки спеціалістів в галузі охорони здоров'я.
Як академія ми готуємо по магістерським програмам не тільки лікарів, але і медсестер, які мають змогу навчатися по ступіневій освіті, починаючи з молодшого бакалавра, бакалавра і магістра. Це дає можливість відчувати себе постійно, як ми говоримо в медицині, навчатися через усе життя і мають змогу мати кар'єрний рост.
З нагоди свята колектив закладу вітає всіх своїх випускників та студентів. До вітань приєднується і наша знімальна група.
На передньому краї медицини стоїте ви, надаєте невідкладну допомогу ви, і ви найкращі. Тому я бажаю вам здоров'я, благополуччя, успіхів, наснаги, щоб завжди було над вами і над нами мирне небо, щоб ви мали прекрасні сім'ї, були щасливі і задоволені своєю долею.
Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.